Вона класно говорила, чула, і мені завжди не хватало, щоб неї. Раніше вважалося, що це небезпечно. І тому ми трошки боялися, що це буде ризиковано. Здебільшого лікарі говорять і спеціалісти, що це не поможе. Але, як бачите, в моєму випадку я оперувалася в пізньому віці, але бачите, як в мене вийшло. Перше почула голос мами. Мене звати Елеонора, скорочення Еля. Я народилася в Запоріжжі. Але коли мені було 3 рочки, я приїхала до Львова. Тому на даний момент я живу в Сокільниках.
Яке було твоє навчання в школі? Де ти навчалася і як це було?
Я навчалася в 95-й школі, все на Сихові. Там єдина школа була спеціальна, маю на увазі для таких, як я, то була окрема програма. Щоб було легше вчитися слухом. Але мені було недостатньо, бо трошки через те, що кожної дітей є різна реабілітація. Кожній людині є свій підхід. Якщо в дитині є страх, значить треба допомогти передолати страх. Якщо, наприклад, інші людини гірше говорять, значить треба більше напрямок, щоб вона краще говорила. Бо є люди, які краще чують з імплантами, а є якісь слухові апарати, а там однаково вчила. Тому там, наприклад, вчителька більше говорила, а треба було якийсь додатковий текст чи щось таке. Можливо, якісь відео навчання із субтитрами. Це би було б легше.
Таке ж аналогічне питання про школу і про дітей. Бо діти, вони жорстокіші, ніж дорослі люди. Ну, тобто, чи не було в тебе конфліктів з дітьми?
Ні, не було взагалі, там все було чудово.
Розкажи про своє навчання в університеті.
Моє навчання, я вчилася на Українській академії друкарства. Там були про мистецтво, і там більше малювати, і там паралельно можна вчитися на графічного дизайнера. І все, там в мене слухом було важко, але там були ускладнення слухом, тому я вчилася викладачем, якщо якісь домашні завдання, то мені не писали, тому я вчилася. Там все було добре, тому я закінчила і почала працювати на графічного дизайнера, і паралельно я малювала. Проте мені того не хватало, тому я додатково почала брати психологію, то, наприклад, книжки читаєш і курси.
І мені дуже подобається багато чого навчатися, бо я відчуваю, що я багато пропустила.
Які бар'єри в спілкуванні з викладачами і з однолітками ти відчувала? От ти казала про те, що тобі писали, коли...
Та просто на тому моменту у мене просто слуховий був апарат, тому мені було дуже важко чути. Тому я мала завжди інший підхід. Якось так.
Чи зустрічалася ти з дискримінацією щодо слуху? Як ти собі це відчувала під час навчання в університеті?
Такого ніяких проблем не було. Всі мене поважали, всі розуміли, що в мене є проблеми. Це через те, що я будувала себе і підказувала, що потрібно зі мною робити. Тоді, відповідно, легше, бо вони не знають, як правильно вести. Для них це перше. Я зараз працюю як фотограф професійний, тому там дуже прикольно. Після операції мені стало легше спілкуватися з людьми. А до того моменту, до операції я не змогла, тому що мені було важко з апаратами. А в порівнянні з імплантом мені стало легше.
Ти фотографуєш одиночні фотосесії, сімейні, з тваринами.
Зараз на даний момент я фоткаю індивідуальні, і одна людина, і буває, що пара сімейна. Поки що на даний момент все. Я зараз паралельно ще пробую розвивати бізнес. Тому мені дуже подобається керувати. І зараз стало легше створюватися.
А в чому полягає цей бізнес?
Зараз я думаю фотостудію відкрити і паралельно салон краси, хочу поєднувати. Мені дуже цікаво, тому що якщо для фотосесії потрібно макіяж, зачіску і так далі. І це разом буде дуже цікавий бізнес. І паралельно я б відкрила оренду одягу, прикраси. Але для того треба отримувати гранти, щоб виділяли фінансування.
Чи можемо ми пригадати оцей підготовку до встановлення імпланту? Як ти дізналася про те, що це можна зробити?
Я дізналася, коли я пішла в школу, там вже була дівчина імплантована. Тому з того моменту я вже знала. Вона класно говорила, чула, і мені завжди не хватало, щоб неї. Тому, але в мене вже є був слух, тому просто в нас була дуже неправильна інформація про міфи. І саме тоді раніше вважалося, що це небезпечно.
І тому ми трошки боялися, що це буде ризиковано. І ми вирішили, поки що хай буде, ну, поки я мала слух. Але потім я почала хворіти після школи. Там дуже важке лікування вийшло так з наслідками через те, що слух погіршився і зір. Тому після того я свідомо почала шукати інформацію про імплант. Також дуже часто буває, що через стрес погіршується слух, тому дуже важливо, щоб зменшувати стрес, тому для того треба ходити до психолога. Тоді найбільше можна мати можливість зберегти слух. Спочатку я збирала кошти на імплант, тому це я використовувала свої заощадження. Це тривало рік часу. Але паралельно ми з мамою вирішили, що ми хочемо добиватися до Львівської міської ради. Тому це вийшло рік часу і добивалися і збирали. Все в нас вийшло.
Виходить, тобі його встановили в 25 років.
Так.
Бо мені здається, що це важливо. Ну, типу, акцентувати на тому, що ти вже була дорослою, бо це як міф про те, що ну, в дорослому віці, там, не знаю, це якось небезпечніше або складніше. Бо я, наприклад, теж так знаю, що часто говорять про те, що подібні втручання, чим старший, тим складніше. Ось, і тому, типу, я вважаю, що тут важливо говорити.
Ну, там говорили, що в дорослому віці дуже мало шансу, бо тому що через те, що вони дуже довго не чули. Тому здебільшого лікарі говорять і спеціалісти, що це не поможе. Але, як бачите, в моєму випадку я оперувалася в пізньому віці, але бачите, як в мене вийшло. Ну, я знаю, через те, що, можливо, я багато тренувалася, носила слухові апарати, через того зберегли звукову пам'ять.
Окрім того, що ти щойно розповіла про збільшення звуків, відчуттів, як встановлення імпланту вплинуло на твоє життя? Що воно змінило?
Змінилося все повністю. Це таке враження, що відкрилися всі двері. Тому я почала чути себе, і тому мені стало легше вирішувати всі питання самому. Тому я бачу, що в мене покращився розвиток і розуміння до суспільства. Я почала краще вчитися онлайн, я почала розуміти. Я почала працювати з людьми. Тому я так стала фотографом, який я мріяла з дитинства. Тому це в першу чергу я стала фотографом і я вважаю, що я вже живу повноцінним життям.
З того, що мені не хватало все життя.
Що б ти хотіла сказати людям, які переживають труднощі через встановлення імпланту?
Я вважаю, що не варто боятися таку операцію, бо тому що вона може дати всі можливості. Найкраще робити з дитинства, якщо людина втратила дитинство, але можна робити в дорослому, бо є одна дівчинка, яка втратила в дорослому віці. І вона в неї, наприклад, не було можливості слухові апарати, тому що в неї висока втрата слуху. Тому їй рекомендували імплант. Вона зараз оперувала і тепер вже повноцінно живе. І там все. І вона казала, що зараз працює оператором. Це спілкування з людьми по телефону. Тому це дуже важливо імплантувати, бо є моменти, які слуховий апарат не допомагає. У мене були випадки, коли мені говорили, що не потрібно робити операцію, тому що вони вважали, що це дійсно. Я вирішила їх не слухати. Я шукала таких людей, які оперували, тому для мене це були надією. Я порекомендувала не слухати без фактів. Бо дуже багато лор, лікарі дуже мало знають про це. Є спеціалісти по слуховому апарату. Вони говорять, що тільки слуховий апарат. Але якщо у людини є велика втрата слуху, то тільки надія на операцію. Бо слуховий апарат не має розвитку. Якщо вони бачать, що є аудіограма, який має звуки, значить є шанс на операцію. У мене, наприклад, був шанс 1%. І тепер я говорю і чую, значить це неважливо, скільки процентів, головне треба пробувати. Є випадки, що та операція не для всіх, на жаль, через медичні проблеми. Тому треба спочатку питатися в лікарів, чи можна імплант, тоді вирішувати.
Розкажи, будь ласка, про свій досвід реабілітації після операції.
Мій досвід з того, що дуже багато хто думає, що після операції вже можна чути. Але насправді операція дає імпланти 20%, а решта треба працювати над собою, наполегливість. Це означає, що треба багато говорити, слухати. Наприклад, якщо до тебе людина говорить кожної якоїсь букви, ти маєш слухати і повторювати. Це відповідно тренування. Тому я з мого досвіду треба багато слухати музику, записати на курси співання, ну, тобто можна було можливість спілкуватися. Записатися на курси якісь любі.
Ну, наприклад, попадати на людей, спілкуватися з людьми, малювання чи щось таке. Щось одноденні курси, можливо, постійні. Це треба підібрати під кожну людину, що їм зручно. І треба записатися на репетитора, по спеціалісти, по нечуючих. Для мене важливо постійно носити мовний процесор, бо тому що якщо рідко носити, то відповідно реабілітація ускладнюється. З мого досвіду варто робити операції на обидва вуха, бо тому що я пробувала тестувати окремо і все ставалося гірше. Бо в мене на лівому вухо гірше чує, а на правому краще. Все життя на лівому вухо я дуже погано чула, навіть слухові апарати. А після операції я стала краще чути. Але якщо об'єднати з правим вухо, то процес стає більше. Тоді мені легше стало вчитися і розвивати. Я порекомендувала обов'язково додати курси вокалу, щось музичні гурти. Бо це покращує мовлення, щоб легше було говорити. Це дуже важливо. І я записалася до репетитора по нечуючих, щоб навчитися дихати. Бо інколи буває, що через дихання важко говорити, людина забуває. Бо все життя вона ж не знала, як правильно говорити. А зараз, якщо людина вже себе чує, то треба починати з нуля.
От тобі встановили імплант, ти проходиш певну реабілітацію, а надалі з імплантом щось потрібно робити, якісь налаштування?
Там потрібно, я кажу до Дениса, це інженер по мовного процесора. Він настроює через комп'ютера. В нього великий досвід, тому він знає свою справу. Тому дуже важливо зрозуміти, що турбує, щоб для того подати інформацію йому, бо інакше він не зрозуміє, яка є потреба. Тому я вдома тренувалася з мамою. Наприклад, якщо вона мені казала А буква, а я його не чула, значить я йому кажу, що я того не чула. Він поправляє. І також буває, що потрадження звуків теж казати, і він виправляє.
Давай поговоримо про роль міста в житті людей з порушеннями слуху і безпосередньо з тими, в кого є потреба, або тих, хто має імпланти. Чи є якісь міські програми?
Так, є програма для всієї країни. Я б поклала посилання під відео, там всю інформацію я можу покласти.
Чи легко знайти роботу?
Залежно від ситуації. Якщо людина гірше чує, то я порекомендувала працювати щось такого, тобто не потребує спілкування. Наприклад, графічний дизайнер, художник, програміст, все, що будь-яке, яке не потребує спілкування. Хоча в моєму випадку, коли я стала краще чути, то обмеження зменшилося. Тому я вважаю, що я можу більше зробити в бізнесі, в будь-якої роботи. А до операції я не могла, я мала обмеженість. Тому що для мене чим менше спілкуєшся, чим погіршується мовлення. Тому дуже важливо також на роботі багато спілкуватися. Без того дуже важко буде реабілітація. Я мала одну роботу, яка мене обмежувала. Мені прийшлося звільнитися, тому що для мене було важливо говорити і чути. Тому я вирішила поміняти. І знайшла іншу роботу, але це вийшло на себе. Я вирішила, що я краще на себе буду працювати.
Як ти вважаєш, чи достатньо люди знають інформацію про свої права і можливості?
На жаль, інформації недостатньо.
Що б ти змінила в місті, аби інформація стала більш доступна? Де її потрібно, як, можливо, поширювати?
Я вважаю, що інформацію про слух передавати для лікарів, і особливо для лор, які спеціалізуються по слуху. Вони просто мало знають про те, що таке імплант кохлеарний, і що таке слух і так далі. Бо вони дуже мало знають про втрату слуху. І тому вони нічого не говорять, що є потреба оперувати. Це дуже важливо, тому що чим раніше людина оперує, тим краще буде реабілітація. А всього такого немає. І люди самі собі шукають вихід. І тому дуже важливо, щоб кожна людина знала про це. І не тільки лікар, навіть звичайні люди і терапевт.
Я питала тебе про те, чи стикалася ти з дискримінацією в школі чи в університеті. А тут я хочу спитати про підтримку. Чи була вона? Якщо була, то яка була? Де ти її знаходила?
Підтримка в мене людей була дуже багато. Спочатку в мене була потреба зібрати кошти, це було в Фейсбуці. Тому там люди звернулися, допомогли. В мене була дуже велика підтримка. Всі побажали вдалої операції і вони допомагали мені підтримувати спілкування.
Ну, не було такого, що мене не підтримували, всі, всі розуміли. Були такі люди, які не уявляли, що мені наскільки було складно не чути. Коли після того я потребувала операції. Вони перепросилися і казали, що тепер розуміють, бо їм було важко передати інформацію. Тому дуже важливо, треба підказувати їм, як жити нечуючими. Я їм дуже вдячна їхню підтримку, тому що без них я би не знала, що таке доброта. Ну, це передало натхнення в мене всередині.
Як ти думаєш, як місто загалом і громада, де мешкають люди з порушеннями слуху, як би вони мали допомагати цим людям адаптовуватися, не знаю, отримувати інформацію, реабілітуватися, як би вони мали впливати на життя?
Я вважаю, що нечуючі люди мають підказати, що їм буде комфортніше, як правильно спілкуватися, тому що багато чуючі не знають, що тут таке. Для них це вперше. Тому що дуже важливо передати інформацію, але також дуже важливо, щоб чуючі почали питати то не чуючих, що мені треба зробити для того, щоб легше було спілкування. Бо не чуючі думають, що це не важливо для них. Тому все важливо.
Як ти думаєш, що потрібно змінити в місті в контексті інклюзії, аби людям з порушеннями слуху було комфортніше жити в місті, там, до прикладу, в громадському транспорті, чи якось там. Ну, от розкажи, типу, зі всіма такими моментами, з якими стикаються люди з порушеннями слуху на вулиці.
Дивися, для мене є різні ситуації. Є глухі люди, є сліпочуючі, а є чуючі. Це велика різниця. Якщо для глухих людей, то жестова мова, відповідно. І для них потрібно в місті, наприклад, відео онлайн, жестові мови, наприклад, працівники. Тобто вони наймають онлайн і все, і під час відео передає звук до працівника. Це для них. А для сліпочуючих в більшості випадків це субтитри, текстовий вигляд, бо їм дуже важко спілкуватися. І це, якщо вони будуть самостійні, то тільки такий спосіб. Але якщо людина вже краще чує з імплантами, то все рівно потрібні субтитри. Бо в них є, кожний звук відповідає різній якість. Наприклад, якщо підходити до офіціанту, а там гучна музика, і тому вона може не розуміти про це. Тому я би хотіла, наприклад, якась підтримка текстові, передати замовлення. Можливо, я так думаю. І мені не вистачає фільми, серіали на українській мові по Україні.
Бо дуже часто бувають інші мови, і це незручно.
Чи мала ти досвід в міських якихось установах, до прикладу, в ЦНАПі, де були певні умови для людей з порушеннями слуху?
В ЦНАПі я бачила, був такий знак для глухих, але це жестова мова. А тому треба ще додатково зробити для тексту, тому це трохи не вистачає. Але там вже були такі, я бачила.
Можливо, ще десь були?
Наразі більше нічого. Хіба в міській раді, де я побачила, там вже був для глухих. А для чуючих такої нема можливості. Бо ми не всі вчимо жестові мови. Наприклад, особисто я знала жестову мову, але коли я користувалася жестовою мовою, то я почала втрачати мовлення. Я не могла одночасно, тому мені прийшлося кинути жестову мову, бо мій вибір обирати говорити. Це для мене дуже важливо. Але є люди, які можуть поєднувати жестову мову і говорити. Просто в мене це не вийшло.
В інтернеті, типу, аби більше людей дізнавалося про життя, про те, що, наприклад, ти живеш повним життям, так? Ти маєш певний, типу, досвід, там, типу, до встановлення імпланту, реабілітацію. От наскільки важливо розповідати свою історію, аби якнайбільше людей дізналося, що це можливо, жити повним життям.
Та, в мене є люди, які мають батьки своїх дітей, які не чують. Вони дивляться мої історії, щоб вірити, що діти теж так можуть, як я.
Всі необхідні посилання, інформації, які ти вважаєш за потрібне, ми їх залишимо і, ну, в публікації разом з відео, щоб люди, яким ну, типу, цікава ця інформація, потрібна, щоб вони могли її отримати в одному місці, а не шукати ну, в інтернеті, а ми її зберемо докупи ту, яку ти виділила нам.